Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття із ознайомлення із соціумом, де ми з вами познайомимося із правилами дорожнього руху. У великому мегаполісі чи маленькому місті, а можливо навіть у селі, на маленьких пішоходів чекає дорожньо-транспортні пригоди. Знання правил дорожнього руху – запорука безпеки дитини на вулиці. Ось чому дитина має їх знати. Дорога не місце для гри та бігу, тому що по ній рухаються автомобілі, яких потрібно триматися подалі, на безпечній відстані. Маленькі пішоходи повинні знати десять основних правил. Ходити треба по тротуарах тільки з правого боку. Ходити вулицю потрібно тільки по пішохідному переходу. Якщо встановлений світлофор, то вулицю можна переходити лише на зелене світло. Червоне світло означає, що перехід заборонено. Якщо збираєтесь переходити дорогу, то подивіться, чи немає поряд автомобілів. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини, дивимось направо і тільки тоді переходимо дорогу. Переходячи дорогу, потрібно міцно тримати маму за руку або іншого дорослого. Можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу є автомобілі. Не можна обходити автобус не попереду, не позаду. Треба дочекатися, поки він поїде із зупинки. Автобуси, автомобілі, тролейбуси, які стоять, потрібно переход обходити позаду, а трамваї попереду. Можна влаштовувати ігри на дорогах, тротуарах та мостах. За містом необхідно йти по узбіччю назустріч автомобіля, тобто по лівій стороні дороги. Можна на проїжджій частині кататися на велосипедах, самокатах та ковзанах. Дорогу потрібно переходити спокійно, без метушні. Крім цього, дітям потрібно знати деякі дорожні знаки. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї сторони на іншу. Пам'ятайте, що переходити дорогу по пішому переходу можна лише тоді, коли горить зелене світло на світлофорі. Перш ніж переходити дорогу, переконайся, що зліва немає автомобілів. Дойди до середини, подивись направо, і якщо автомобілів немає, то можеш сміливо переходити дорогу. Окрім наземних переходів, ще бувають підземні переходи та надземні переходи.
Знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти. Їхати на великій швидкості заборонено. Такий знак можна побачити біля школи, дитячого садочка або на ігровому майданчику. Це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Дорогу переходять у спеціально відведеному місці. Для того, щоб запам'ятати, де саме, пропоную вам намалювати піший перехід.
Діти, для того, щоб намалювати піший перехід, або як його ще називають зебра, нам будуть потрібні гуашева фарба білого кольору, водичка та пензлик, щоб розводити білу фарбу, і картон чорного кольору. Це буде наша дорога. Малювати ми сьогодні будемо за допомогою наших пальчиків. Спочатку будемо фарбу. Набираємо і туди водичку, фарбу будемо. Вставляємо. Пальчиком набираємо білу фарбу і малюємо. Відступаємо трохи зверху, відступаємо з лівого боку і починаємо малювати пальчиком, не домальовуючи до краю, трошки залишаємо малюночок. Наступну лінію теж пропускаємо трохи місця і малюємо наступну лінію. Ось таким чином малюємо зебру. А як ви думаєте, чому її ще називають зебру? На яку тваринку схожий піший перехід? Правильно, на зебру. Він теж, як і зебра, смугастий, чорна та біла смужка. Ось так. І остання смужка. Ось така зебра вийшла в мене. Чекаю на ваші піші переходи. До побачення, дітки!